Без світла, тепла чи води вдома, за кордоном чи на фронті. Цьогоріч різдвяно-новорічні свята українці вперше відзначають в умовах повномасштабної війни. Втім, напередодні Нового року ми вирішили запитати франківців, як вони планують його зустрічати, ну і чи планують взагалі.
Святкуватиму вдома з чоловіком і дитиною.
В сімейному колі.
Я не святкую взагалі Новий рік. Дуже хочеться, щоб ми повернулися до речей справжніх, а не речей нав'язаних. А на даний момент, то взагалі святкувати Новий рік, якщо навіть люди святкували, чи віддати ці гроші на користь хлопців заради нашої перемоги, ну то тут, по-моєму, навіть коментувати нема, що однозначно вибір в ту сторону. От і все.
Буду святкувати Новий рік цього року з друзями. Буду святкувати на квартирі до певної години, до котрої нам дозволить комендантська година. Пропоную таке спокійне сімейне застілля більше.
Зараз війна, нічого не буду зустрічати.
В сімейному колі, так, чисто символічно.
Я буду зустрічати Новий рік з мамою.
Святкувати Новий рік не буду, тому що святкував Різдво 24 грудня, з 24 вечері з сім'єю, 25-го ми так поколядували одну колядку в хаті, ну, звичайно, святкування масивного не було, бо самі розуміємо, яка ситуація в Україні. Тому вже і Новий рік святкувати бажання абсолютно ніякого немає. Для мене це реально комуністичне свято, хоча до 2021-го, ну хоча й минулого року був один, але не хочу. Я висплюсь, <laughs> буду спати вдома.
Що ж загадуватимуть у новорічну ніч, франківці теж розповіли.
Щоб закінчилась поскорше війна.
Перемогу.
Звичайно, на наступний рік у нас одне бажання – перемогти на наших умовах.
Саме головне, аби москалі пішли від нас. Все.
Перемога.
Тобто я повернувся в Маріуполь.
Ну, звичайно, годинник там 12 проб'є, знаєш, ти зустрінеш. Я просто загадаю бажання, це єдине, що я зроблю, щоб Путін здох.
Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».